Вас звати?
Мене звати danko, я Данко Гумницький.
Прізвище ваше? Данко Гумницький, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чому вирішили стати автомобілістом і чому вибрали для себе дріфтинг?
Ну, я вибрав дріфтинг, мабуть, в першу чергу, це адреналін, швидкість, це найвидовищніший вид автоспорту. І я вважаю, що самий крутий серед молоді. Отак.
Супер. Так як ми бачимо, багато молоді прийшло для того, щоб подивитися. Вас багато підтримує львів'ян, особливо, оскільки ну, змагання відбувається у Львові. І, власне, хотіла би дізнатися, як давно ви вибрали для себе цей спорт. Що він для вас означає взагалі? Чи це є частина життя, чи це є хобі, чи захоплення, чи професія? Що це для вас?
Ну, дріфт, в першу чергу, це для мене і моє життя. Тобто я надіюсь на це, що в майбутньому воно більш буде пов'язаніше з моєю роботою. Я планую над цим, я працюю над цим. Я дякую Львову, що всі мене підтримують у цьому, тому що дебютувати у Львові було дуже важко, оскільки ні один пілот так і не наважився виступити. Ну, я хотів би подякувати своїм спонсорам Шипшині та торговому центру Роксолана, і так само Рептилії, модельному агентству, які мене підтримали в цьому, і я дійсно, ну, виступив і дебютував.
Добре, хотіла би дізнатися ще, ви перед тим, як стати спортсменом у дріфтингу, любили автоспорт, так? Що ще ви для себе пробували раніше? І скільки вже років загалом ви любите саме екстремальний вид спорту, автівки?
Екстремальний вид спорту, автоспорту, я вже люблю понад 10 років. Звичайно, перед тим в мене були різні машини, були машини для драг-рейсингу, але відповідно, що я вибрав далі дисципліну дріфтингу, тому що вважаю її наймоднішою, найкрутішою дисципліною.
Поряд з вами знаходяться доволі сильні суперники. Чи не переживаєте ви, що, можливо, на їх фоні не будете таким сильним? Чи навпаки, ви вважаєте, що ви достойно можете дати їм гарну відсіч і показати вищий клас?
Ну, насправді в мене дуже сильна команда і спонсори, тобто і я надіюся на те, що в ближчому, як би сказати, майбутньому ми об'їдемо всіх і ми будемо, ну, прагнути, старатись до цього йти будемо.
Які у вас, як то кажуть, от, як ви собі думаєте, ваші, скажімо так, ну, спостереження, якісь такі трошечки, можливо, якісь прогнози. Чи зможете ви війти в трійку, як ви вважаєте?
Я думаю, що у трійку потрібно входити явно не у дебют в перший рік, а потрібно від'їздити хоча б 2-3 роки.
Тобто це ваше перше змагання такого масштабу?
Так, чемпіонат України – це мій перший чемпіонат України, дебют, тобто це перші такі сильні, потужні змагання, в яких я приймаю участь.
Це дуже класно. І ще я хотіла би дізнатися детальніше про вашу машину, як довго ви вже їздите на ній, і, власне, ну, є люди, які хотіли би займатися, так, спортом, і не тільки автоспортом, ну, і, зокрема, автоспортом, до прикладу, дріфтингом, так? Наскільки це дорого, оскільки є люди, які, можливо, хотіли би займатися, але не мають такої можливості. Що ви можете сказати з цього приводу? Тобто, наскільки затратно собі придбати автомобіль і для того, щоб займатися цим спортом?
Ну, насправді це трошки застратна річ, але ну, хто прагне цього, той добивається, як кажуть. 2 роки я збирав на цей автомобіль Nissan 200SX. Під капотом у нього 1JZ GTE, це є 2,5 літра з двома турбінами двигун. Ну, протягом двох там понад 350 кінських сил.
Скільки там кінських сил?
2 роки я збирав і, тобто, цей автомобіль та строїв його. І кожен, хто захоче, я думаю, що він зможе того добитись так само.
Добре, тоді дозвольте подивитися, що всередині, якщо можна, подивитися під капот і всередині, щоб ви показали, як машина виглядає.
Добре, зараз механіки знімлять капот, і це можна заглянути під капот.
Добре, але я би ще попросила свого оператора мене сфотографувати з вами, оскільки ви наш земляк, львів'янин, на фоні вашої машини.
Мені так само дуже приємно. Ставайте отут.